У Дніпрі місцева влада приділяє особливу увагу створенню доступних та безбар'єрних просторів. Це вкрай важливо та актуально, адже наразі 25 тисяч дорослих та дітей у Дніпрі мають інвалідність. Журналісти нашого міста разом з дніпрянкою Оленою Осадчою, яка має інвалідність з дитинства, подивилися на місто очима людей в інвалідних візках та перевірили Дніпро на доступність. Наше завдання – потрапити з житлового масиву Лівобережний 3 у середмістя Дніпра на Успенську площу. Перший крок і перша перемога. Майже весь транспорт у місті пристосований для людей з особливими потребами. 40-хвилинна подорож, і ми у центрі. Рух машин дуже жвавий, і тут ми змушені частково перейти на проїжджу частину.
З транспортом у нас зараз краще, ніж було раніше. Його вже більше низькопідлогового доступного, тобто де можна людині, яка пересувається на кріслі колісному, самостійно заїхати. А ось інфраструктура, особливо там, де не робили реконструкцію, то там, ну, якби самостійно пересуватися неможливо. Там, де вже роблять реконструкцію останні роки, то там більш-менш, можна сказати, зручно. А там, де не робили, то там просто, просто жахіття і самостійно, ну, якби пересуватися маломобільним людям, це навіть не тільки на візку. Якщо порівнювати ті, що зараз повернуться ветерани, ветеранки, протези, там так же само ти просто не зможеш потрапити. Хотілося б краще, звісно, щоб було, ми якби вже ж прийняли наше місто безбар'єрне. Я сподіваюся, що воно зміниться, тому що якщо по інфраструктурі розцінювати, то я можу сказати, це так 50 на 50.
І ось фінальна точка. Ми на площі. Альона тут вперше, і ми, звісно, хочемо скористуватися її експертною думкою та зрозуміти, чи все зроблено за правилами.
Дуже гарно, я сьогодні вперше тут після того, як її зробили. Можу сказати, що все доступно для людини, яка пересувається на кріслі колісному, і навіть яка не на кріслі колісному буде пересуватися з милицями, тобто пониження є, чудово, лавки також є. Мені просто не дуже зручно пересідати, я це не спробувала, але я думаю, людина з інвалідністю, яка активна, то вона зможе це самостійно зробити. Дуже гарно зроблено, поки нове. Сподіваюся, що люди будуть дотичні та не будуть його зламувати. Вбиральня також є доступна, зайшла, перевірила, тобто реально самій там сходити можна не тільки людині з інвалідністю, тобто на візку, яка пересувається, а я вважаю, що всім.
Варто зазначити, що вже зроблено багато для того, щоб місто справді було безбар'єрним. Зокрема, під час ремонтів доріг, тротуарів влаштовують пониження для зручного заїзду на тротуар. Саме для того, щоб місто крок за кроком стало комфортнішим для усіх мешканців, депутати міської ради Дніпра нещодавно ухвалили програму створення безбар'єрного простору, яка зробить більш комплексним усі зусилля профільних служб в цьому напрямку. Адже безбар'єрність – це забезпечення рівних прав і можливостей та комплексний підхід до подолання бар'єрів.